Хочеться на мить закрити очі, відкинути земну всю марноту і подумки тихенько полетіти у Вифлеєм, на землю ту святу, туди, де панувала ніч навколо, де люди спали тихим, мирним сном, і час такий, напевно, не чекали, що прийде той, хто названий Христом.
А він прийшов на землю немовлятком, прийшов в цей світ, бо так любив людей. Він народився у маленьких яслях і був подібний до усіх людей. Та це дитя колись врятує світ від горя, це немовля дасть мертвому життя. Він Бог, і він піде по хвилях моря, і він Ісус дасть людям майбуття.
І час прийде, і по святій землі будуть ступати ноги Сина Бога. Він людям дасть надію у житті, і в серці назавжди прийде тривога. Його характер – це зразок і приклад, його слова – це спокій і добро, і те, що він великий і незмінний, дає безпеку, радість і тепло.
Тим, хто в недостатку, він пристановище й фортеця. Для тих, хто в недостатку, Ісус є повнота. Для тих, хто гине, Він дає спасіння. Для тих, хто мертвий, Він нове життя. Тому сьогодні озираємось в минуле і згадуємо про народження Христа, і ставляться по-різному до нього люди. А ким для тебе є його життя?
Може, тобі він історична постать, може, для тебе він лише дитя. Та знаю точно я, що ця дитина є сином Бога і володарем життя. Мій друже, неважливо, ким ми є, та пам'ятай, життя твоє одне, але Ісус, померши на хресті, дає тепер нове життя тобі. Амінь.